Цей станок ріже у нас під 90 градусів кут. Ось цей станок, він повертається під різні кути, і він крутиться під різними кутами, тобто його крутиш як хочеш. Він зарізає у нас під різними кутами, під той кут, який потрібно. Це зарізається, міняються кути, коли йде діагональ, йде, знаєте, хвостовику так от йде просто три, я хочу трикутний, не хвостовик. Ось тоді використовується цей станок, бо там не завжди під 45, там буває 60, 50, 70 градусів кут. Ну, там по-разному буває кути, тому використовується тоді цей станок. Або внутрі, коли йдуть діагоналі, йдуть, коли треба варити діагоналі з трубки 30 на 20, там теж, там нема 45 кутів, там різні кути під різний розмір воріт, йдуть тоді різні кути, де 50, де 45, де 47, по-разному буває, де й 60 градусів. Тому використовуємо ось цей станок, бо він у нас поворотний, вони, в принципі, всі поворотні, але крутимо ми тільки один. Чому? Тому що ми під 45 градусів виставили так станки, щоб не було і муха, щоб просто не пролізла. Дуже точно і чітко заріз.